Треба крепка коробка, щоб була. Для роботи вам треба, а, щоб трактор п'ять год, десять год робив, щоб ви не лазили в мотора в коробку. З цього, що я вам можу запропонувати? То, що вже пройшло перевірку не одним роком і не одним десятиліттям в Україні. А, Ловол, Джинма, Донфенг і там у вас стоїть ДТЗшка. Всі є в розпродажах. Дивіться, показую по роках. двадцять третє одинадцяте, двадцять третє нуль шосте, одинадцяте є, нуль шосте двадцять третього року е- випуску. Причому техніка складське, складське зберігання було. Я показую, що нема там ржавчин, потьоків, по всьому. ВОМ, все, бачите, сухо, все, нічого ніде не підтіка, нічого ніде. Все файно, все супер. Так само маємо свіжіші моделі. То в нас іде нуль шосте, двадцять четверте. Розетка є, вона в, в зіпі лежить, не переживайте. Розетка вкомплектована. А, так, йдемо до джин. Йдемо до джин. Джин ми маємо різні. Я окремо робив відео по джинмах, зараз не буду супер довго, але бо не всі їх люблять, бо вони незручні. Бачите, тут робоче місце таке, що ну, нема де сість трошки, мало місця, рычаги і так далі. Особливо от якісь там моделі уходозменшувач, за ним тягнутись треба, та його. По джинмах. По джинмах ми де дата випуску у нас маємо м- по джинмах. Ой. Дата випуску по джинмах. двадцять третє, десятий місяць. Ця двадцять третє десятий. І оця в нас іде джинма двадцять третє нуль шосте. Є одинадцятий, є шостий, є десятий, но то все дата виготовлення в Китаї. Техніка не стояла на площадці. Ну, вона стояла на площадці, може, місяць-півтора, да, щоб не бути, будь чесним. Но е, ми їх складаємо. Донфенги ми всі складаємо. Так з ящиків я навіть людям, людям скидаю відео, то зараз ті донфенги розкуповують, щоб ви розуміли, за шість триста можна взяти донфенга. От, щоб ви розуміли просто, що я тут не розказую сказки, що, які є дійсно ціни. Вот. Що стосовно джин, що маємо? Сороковка ес ен чотириста чотири з ходозменшувачем. Ось іде комплектація, ходозменшувач, одинадцять два широка гума і обе, е, <clears throat> оба диска розбираються. Тут обично шасі, як в двадцять четвертій, сороковці, воно не відрізняється. Но, хлопці, то джинма, вона і в лісі робить, і в людей робить, блін, десятиліттями, повірте мені, е, по якості буде значно цікавіше за якихось конкурентів, які е, більш сучасні, але все-таки, все-таки трошки якість, знаєте, тут заложена. Маємо на широкій гумі, на вузькій. Кому треба в міжрядку, кому треба на культивацію, кому треба такі більше роботи, там на бараболю. Широка гума, кажуть, трохи мне рядки. Отака гума іде вужча, бачите, все нове, тобто ніде трактор не їздив, нічого.
Вот, вужча дев'ять і п'ять буде зручніше. H S вона називається. І, до речі, маємо, дивіться, на, на вузькій з ходозменшувачем, на широкій з ходозменшувачем. Там стоїть на вузькій обично, без ходозменшувача, бокова коробка передач. Від шести тисяч, стартова ціна від шести тисяч за тракторець Джинма. Оригінальний. Маємо тут літьо Джинма, маємо тут літьо Джинма, то все є оригінальні трактора. Заводські, з заводським маркуванням на коробці, на блоку мотора. Везде. Вот там теж литьё. Вот. З зіпами, з усім. Далі йдемо. Ловольчики, моє люби, любиме. Вони трошки дорожчі. Вони йдуть трошки дорожчі. Маємо комплектацію отаку одну без реверсу. От. Ну, я вам покажу саму мою любиму. Ото заберіть того трактора. Ото йде просто дуже, дуже, і дуже, і дуже, і дуже серйозна апаратура. Зверніть увагу, двадцять четвертий рік, другий місяць, то вже свіжий трактор. Реверсна коробка передач. Уціненний, но рік випуску йде не двадцять третій. двадцять четвертий рік то випуск Китаю, він прийшов десь того літа. Теж трактор тільки зложений, він повністю в ідеальному стані, ніде немає нічого. Захочеш знайти якийсь потьок ржавчини, не знайдеш. Він, ну, тільки складений, тільки пригнаний. От, я просто буду показувати, щоб ви собі теж розуміли по якості, по дну, по всьому, по всьому, по всьому. То є оригінальне лого, то його маркування йде, літьо дублюється. Коробка защита, защита закрита. Ну, реверс такий незручний, маленький рычажок, блін, не знаю, ну, вроді нормально. <laughs> Коротше, реверс є, но рычаг такий якийсь жлобський трохи, поняли? Но факт в тому, що то є ловол, широка гума, одинадцять і друга, розбирається задній диск, можна поставити в рядки в любі, вот. Нормальні розкоси, нормальні тяги, нав'язка піднімає п'ятсот кілограмів, да, нема примусової, ну, знов це знову ж таки знижка. От, тому, кому цікавить, теж ловол. І, звісно, мої любимі теж йдуть. От, дивіться, ДТЗшечка. Отакі. Одна, напевно, одна вже остання, і більше таких не буде по таких цінах. Ось, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, о, п'ятдесят два сорок чотири H P. На дев'ять і п'ять резині, то теж хорошо в міжрядку, теж хорошо там хто бараболі займається, і такі всякі культивації, бо широко то товче трохи рядки. А, старої конфігурації, кому не треба тих всіх пластмасок, кому не треба тих всіх наворотів, от, і кому треба зекономити гроші. Тобто, кому не треба всіх тих наворотів, хто не зекономить гроші, візьміть триста двадцять третій рік, дев'ятий місяць собі ДТЗ-шку в класичному капоті, вам що дав лахи, якийсь подарок буде, штани, якась, якась футболка, блуза якась от дівчині подарити і так далі. То трусіля нормально купатись літом, нирять таке озеро. Нормальними мостами, поняли? З нормальною ходовою тракторець буде працювати. Ну і, звісно, маємо нові оці легендарно нашумівші ДТЗшки п'ятдесят два сорок чотири H P X в новому кузові, в новому дизайні. Що тут сразу скажу не так, що з тих пластмасок мало місця ногам стало. За тих от пластмасових накладок. Вот, і то може бути таке, що люди почнуть їх знімати, то буде незручно. Новий капот, під капотом лишилось все те ж саме. Так само трьохточне навісне і коробка передач. <clears throat> Теж лишилось те ж саме, але з якогось дуру приварили цю плиту і сцепку. Бачите, яка висота до, до сцепки до землі? Я не знаю, на що таке робити, ну просто е, проходимость трактора, то ж така вещь, ну, нужно вроде ж, да? А тут тако <clears throat> зроблено. Ну і мости остануться саме. Добавили швидкість одну гома і добавили дводискове зчеплення. То реально по залізу, які будуть е, отличия. Ну і по дизайну. Бачите, крила підняли, трохи він виглядає більшим, але він виглядає більшим, пацани. Він більший. От. Тому е, я раджу вам брати, поки є ще в нас такі ДТЗшки е, з обичним капотом, є і H P X, є і п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тобто є всі. Там по кольорам може чого вже не будь, бо порозбирали мужики. Но також ще є. Поняли? Тому <clears throat> поки, я ж кажу, поки ще є в наличии, я раджу вам з таким брати капотом, зекономити мінімум п'ятсот доларів. Вот, і поки ще є, і, і там може щось по цвітам не будь, бо пацани порозбирали. Но е, є п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, є п'ятдесят два сорок чотири H P X, є п'ятдесят два сорок чотири H P, то на, на дев'ять і п'ять гумі. Вот, то хорошо, якусь на картошку, на міжрядку, на такі. Ну і воронку теж він стане, в принципі. двадцять чотири, крепка, ДТЗшка, е, в Чанфа. То не путайте там з іншими похожими брендами по назві, то именно Чанфа грає, то от логотип їхній. Вот, то именно бренд, який, ну, на рівні з Ловолом багатько років вже в Україні є і по якості, по всьому. Я думаю, що якщо хто мав такий, то і розуміє, що то не барахло, не одноразовий Китай. Вот. Тому теж можу вам запропонувати ДТЗшечку. Вот, Ловола. Вот. Ну, по кентаврах. По кентаврах, по цих теж у нас хороший такий розпродаж. Ще скинули триста, по-моєму, доларів з ціни, якщо я не пом-, можу помилятись. Ну, по ньому я зроблю окреме відео вже віддільно, бо вони вон є, теж полишалися зелений і там чотири чи п'ять синь, синеньких. О. Ну, то на інше відео. А це відео конкретно от на оціночні Донфенги ще покажу вам. Донфенг то є легенда, не нуждається в рекламі трактор. Знаєте, файно так Донфенг люблю знімати. Я просто похожу, щось порозказую житті, то його запобалакаю. Людина позвонила, замовила, і не треба там їй доказувати, що то і буде ходити трактор. Тут все, <laughs> як то кажуть, ну, зроблено на совість. Даже, бачите, ці коробки, ці мости, ну, і може там балакати різне мільйон людей, що там то переплата за бренд, то що воно там китайське, все одинаково і так далі. Ну, Балакайте далі. А люди, хто розуміється, приїжджають, Донфенг треба, все, оформив, все. Нема питань, тому що людина розуміє, що трактор проробив у нього двадцять років, він не буде лазити навіть до мотора. От. І ще діти будуть робити, дай Боже, все буде добре на цьому тракторі. От. Тому, мужики, знижечка хороша є, доставочка безплатна є, по Україні без передплати, в будь-яку точку. Приїжджайте, дивіться, якщо хочете приїхати і маєте таку можливість. От, ми оцінили здорово тракторці. От, так що маємо зараз приємні ціни і маємо хороші бренди імениті, не якусь шляпу. От, тому звертайтеся.